Лідер у нас Глибоцька об'єднана громада по плану 15 мільйонів, по факту 22 мільйони. Сокиряни також 15 по плану, 20,5 по факту. Великий Кучурів план був 5800, по факту виконано 10 мільйонів. Ну, повторюся, що всі пішли вперед.
Всі пішли.
Тобто вже той факт, що вони знайшли додаткові ресурси для власного розвитку, той факт, що вони практично 100% опрацювали кошти, які їм були надані державою у вигляді інфраструктурної субвенції. Адже це також певне випробування, це нова для них робота. Треба було підготувати проект, не просто подати кошторисну документацію, підготувати дійсно проект вже за певними зразками, так, європейськими.
Готово.
І врешті його реалізувати. Це теж потребує певних вмінь. Вони справилися на 100%.